У свою чергу народний депутат Надія Савченко, яку рекомендували виключити з комітету Ради з питань національної безпеки і оборони, стверджує, що немає доказів її провини і наголошує, що вона може знову подати заяву на участь у цьому комітеті.
Своєї вини я ні в чому не визнаю. Ваші звинувачення е, щодо е, моїх дій, е, особливо в зраді і всьому решта, це абсолютно голослівні звинувачення. Е, Мої е, вчинки не нанесли ніякої шкоди Україні. У вас немає про це ніяких доказів. Але е, виключно, якщо зробити війну депутатів, е, то в принципі ви можете це робити. Ви там і так всі воюєте одне з одним. Це ваше право. А якщо ви виключите мене з цього комітету, я як народний депутат України маю право бути в будь-якому комітеті. Я можу подати заяву ще раз до цього ж комітету.